А чому?
Тому що її знищили, на що її знищили? Тут якусь поставили якісь мотоцикли чи що там їздили.
Влада хоче реконструювати, відновити її.
Ну, та я знаю.
Але деякі коломияни кажуть, що спочатку потрібно зробити порядок на площі Скорботи, колишня площа Героїв.
Мені е, без різниці. І так гарна вона, а конструювати може ще буде краще, я знаю. Якщо є лишні гроші, то можна.
Я, якщо чесно, не чув.
Я чув на
Ось як вона має виглядати.
Ну, але я думаю, на даний момент це не на часі.
Та, це зараз зовсім не актуально.
Зовсім не на часі. У нас є куди гро- кошти витрачати в бюджеті.
Угу.
У нас в державі війна.
Кошти громади.
Деякі коломияни кажуть, що якщо вже реконструювати якусь площу, то це площа Скорботи, тобто колишня площа Героїв.
Ну,
Це, напевно, що так, але, але все, як каже мій товариш Руслан, це треба все робити, переможемо москалів, тоді будемо братися до тих робіт.
може і так. Після війни.
Да. Це не це не
Зараз у нас є е, батальйон окрем- е, територіальної оборони Коломийський, який треба забезпечити, допомагати. І десь постійно, постійно.
постійно.
десята бригада теж треба.
Десята бригада.
Крім, ді- крім цих формувань ще є хлопці, які на війну різних батальйонів, їм треба допомагати.
Да. В різних різних воєн, воєнних
Гроші є куди тратити. А це, це потрібна річ, але тільки після війни, після перемоги.
не зараз.
Я теж кажу, що спочатку ту площу, а тоді вже до цієї братися. Там же ж взагалі <laughs> ніякого виду зараз немає, жах.
Певно, що би хотіла.
Деякі коломияни кажуть, що це не на часі, а деякі кажуть, що краще спочатку відновити площу Героїв.
А як роблять сусідні вулиці, то на часі, а це не на часі. Це в центрі, гарно видко. Я думаю, що на часі найби робили.
Треба оновлювати і це, і то. Але я рахую, що на даний момент краще гроші вкладати в те, що потрібно, а не на даний час.
Трошки почекати, але розвивати інфраструктуру Коломиї потрібно.
Угу. А площа Героїв, як ви вважаєте, можливо, її спочатку треба відновити?
Ну, там більш важливіше, я думаю.
Угу. Так.
Тут вполне прекрасне місце, спокійне, і лавочки є, а тут хочу, щоб ще був якийсь, ну, для відпочинку. Ну, я вважаю, що це ще не на часі, якби не війна.
Ну, зрозуміло.
Тому що люди здають на копійки армії до допомоги, а тут, я знаю, вважаю, що це не, не на часі.
Площі Героїв треба.
Та й там, і тут треба, всюди треба.
Ну, тут ще те саме, там. Я думаю, що краще площу Героїв.
Угу.
Моя така думка, але кожна думка різна.
Угу. А ви як гадаєте?
Я, наприклад, вважаю, що потрібно оновити і одне, і друге.